Ми вже багато разів обговорювали Baldur's Gate три. Ця гра переповнена захопливими сюжетами, цікавими та емоційними діалогами, глибокими механіками та неординарними ігровими ситуаціями. Не дивно, що вона зламала шаблони багатьом тисячам геймерів. Звісно, вона, як і будь-що у світі, не ідеальна. Ми часто говорили, що головній історії не вистачає глибини, а квестам варіативності. Але це по-справжньому компенсується тим, як світ реагує на ваш стиль гри. Інтерактивність, властива всім іграм Larian, саме в брамі Балдура три вийшла на новий рівень. І в цьому відео ми наведемо приклади того, як гра реагує на найбільш нестандартні ваші дії. Які секрети приховує ця історія? Відкривайте записники, готуйте каву та слухайте уважно, бо ми розповімо вам про справжні секрети Baldur's Gate три. Вітаємо на каналі GameWiz. Тут ми розповідаємо про ігри українською мовою. Користуючись моментом, дякуємо нашим меценатам, список яких ви бачите на екрані. Якщо ви також бажаєте підтримати нашу працю, з'являтися в титрах на початку ролику та отримати доступ до чату патронів в Телеграмі, оформлюйте спонсорство на YouTube, Patreon або BuyMeACoffee. Якщо ж ви хочете відео на запропоновану вами тему, новий рівень підписки «Король» або «Королева Аенелля» допоможе втілити це бажання. Зверніть увагу, новий рівень доступний тільки на Patreon та BuyMeACoffee. І, як завжди, половину зібраних коштів ми віддаємо на потреби зе ес у. Вся звітність у спільноті. Спотворене сприйняття. Згадайте-но, скільки разів ви, дивлячись кат-сцену в черговій грі, роздратовано думали, чому герої нічого не роблять, допоки їхнього товариша вбивають в них на очах. Особливо неприємно, коли ваш геймплей раптово переривається такою кат-сценою, яка перевертає все з ніг на голову. Такі моменти роками викривляли сприйняття геймерів. А тепер ми більше не реагуємо на те, що відбувається на локації довкола нас, бо то все, очевидно, якісь завчасно прописані сценки, створені чисто для фону. Але Baldur's Gate три вже грається із нашим сприйняттям геймплею, коли дає нам можливість вплинути на щось, що спочатку здавалося просто скриптовою сценою. Наприклад, згадайте Ведмебая, який нападає на одиноку бісенку в гаю друїдів. Впевнений, багато з тих, хто грав вперше, спочатку думали, що ага, ось зараз він її вб'є і ми нічого тут не вдіємо. Проте, якщо вискочити навперейми монстру, ми зможемо врятувати дівчину та отримати цінну винагороду. Або ж згадайте сцену в таборі гоблінів, коли двоє зелених покидьків збираються нагодувати павуків, скинувши до них якогось бідолаху. І на своїх двох ви, скоріш за все, не встигнете дістатися до них вчасно. Проте, якщо спробувати вистрілити в них з лука, то ви піднімете тривогу у всьому таборі. І погодьтеся, це абсолютно не вартує життя одного ен пі сі. Проте, ви можете використати замовляння «Мала ілюзія». Ну або ж прикликати кішку Джурозвіра, щоб відвернути увагу гоблінів та відвести їх від полоненого. Якщо ж ви самі перекинетеся на павука, то всі гобліни одразу почнуть тікати, як тільки вас побачать.
Таким чином ви і врятуєте чолов'ягу, і не налаштуєте проти себе гоблінів. І це лише два випадки з першого акту гри. Просто уявіть, скільки ще цікавого можна зробити, якщо вчасно відволікти увагу оточуючих подібним чином. Якщо маєте власні цікаві приклади, обов'язково пишіть їх у коментарях. Мирного рішення не буде. Чи буде? Впевнені, всі гравці знають, що у Baldur's Gate три можна увімкнути нелетальні атаки для того, щоб не вбивати ціль, а лише нокаутувати її. Але де це можна використати? Ну, по-перше, вітаємо усіх тих, хто цього чекав. Тепер, використовуючи нелетальні атаки, можна не вбивати Мінтару, а тільки нейтралізувати її, щоб потім вона могла доєднатися до вас у другому акті. Для цього потрібно, по-перше, знищити барабан в її кімнаті, щоб вона не змогла прикликати підмогу. Потім важливо, щоб вона отримала статус-ефект тимчасово ворожа. Тільки в такому разі цей метод спрацює. Для цього достатньо вкрасти будь-який предмет в її полі зору і почати бійку. Далі не забудьте увімкнути нелетальні атаки. Вуаля, квест зараховано. А вам залишається лише дістатися місячних веж, щоб рекрутувати її. І, до речі, краще завершіть квест з усунення інших лідерів гоблінів до того, як робити довгий відпочинок, щоб уникнути можливих багів. Звісно, цей спосіб досить кострубатий у дусі Larian, але скоріш за все його допрацюють у наступних патчах. І все-таки це набагато краще, ніж перетворювати Мінтару на вівцю і буквально самотужки приносити її у місячні вежі.
She will die, eventually. Take her below.
No! Please! Mercy! Please!
Також за допомогою нелетальних атак ми маємо змогу зберегти життя жертвам тітоньки Етель в першому акті і врятувати дитину, яку вона викрадає в третьому акті. Головне, пам'ятайте, що нелетальні атаки діють тільки на зброю ближнього бою. Також нелетальні атаки можна застосувати, щоб зберегти життя барду Альфірі, якщо ви граєте за темну жагу. Просто після виконання її квесту непомітно вирубіть її, і на наступний день вона буде цілком жива і здорова. Ще окремо хотілося б поговорити про замовляння змінити вигляд. Воно дозволяє вам перевтілитися на будь-яку іншу расу і має насправді дуже багато цікавих застосувань. Наприклад, перекинувшись на дроу, можна без проблем пройти в гоблінський табір. А ставши гіт'янки, можна найлегше вирішити конфлікт з патрулем Восса на мосту. Крім того, перекинувшись на певну расу, можна застосувати зброю з унікальними для відповідної раси бонусами, як от срібний меч гіт'янки. Окрім цього, змінювати власний вигляд може бути корисним перед тим, як здійснювати певні темні справи.
Наприклад, якщо хочете обікрасти торгівця, але боїтеся бути пійманим, то змініть расу. І в разі, якщо вас таки помітять, ви зможете увімкнути нелетальні атаки і заспокоїти торговця. Після цього просто відпочиньте в таборі та прийдіть до нього у своєму звичайному вигляді. Торговець вам і слова не скаже. Адже кривдника у вас він не впізнає. А щоб таких ситуацій не було, на торговцях можна застосувати заклинання «Удавана смерть». Це закляття змусить їх впасти в кому, щоб ви могли без жодних проблем викрасти у них все, що забажаєте. Лише зауважте, що аби накласти це заклинання, треба мати максимально високі відносини з торговцем, себто сто очок. Для цього можна, наприклад, подарувати йому в районі тисячі золота або декілька ваших дорогих речей, які ви все одно зможете потім повернути назад. Неочевидні наслідки. Гаразд, тепер час перейти до теми, яку ми так любимо підіймати в наших відео – наслідки ваших рішень. І хоч як би ми не сварили цей аспект гри, насправді є моменти, де ви реально бачите ці наслідки. Так, якщо ви прибули в Темногорн вже після того, як відвідали місячні вежі, то в разі, якщо ви станете на сторону Нере і розповісте йому про те, що Бальтазар намагається змістити його, то Нере відповість, що ще поквитається з некромантом. Так от, не поквитається. Коли ви потім прийдете до Бальтазара, зможете побачити серед його свити зомбі, власне, Нере, який, вочевидь, переоцінив свої сили. Але не тільки безталанного дроу чекає така доля. В разі, якщо ви вбили ватажків гоблінів в першому акті, а в другому встали на сторону Абсолют і допомогли Бальтазару повернути ночепісню, то ще в його свиті ви зможете побачити зомбі Мінтару та Ракзліна. Тільки подумайте, який малий відсоток гравців побачив ці наслідки. Щоб стикнутися із зомбі-версіями поганців, потрібно перший акт пройти на стороні добра, а в другому різко переметнутися на сторону Абсолют. Шлях, який, вочевидь, оберуть дуже небагато гравців. Тож загалом Свен Вінке не брехав, коли казав, що при розробці вони намагалися врахувати усі можливі варіанти проходження. Та повертаємося до Бальтазара. Так, між іншим, ви можете вкрасти його матір. Ну, не саме матір, а урну з її прахом. Серйозно, спробуйте це зробити, а потім скажіть йому про це. Обіцяємо, не пошкодуєте. І не тільки в некроманта такі специфічні відносини з власною матір'ю. Ще цікавіше стосунки з матір'ю склалися в Орін Багряної. Але там історія настільки заплутана і, правду кажучи, моторошна, що вона вартує окремого відео. До речі, друзі, пишіть в коментарях, якщо вам взагалі цікава тема антагоністів у брамі Балдура три. Чи хотіли б ви, наприклад, щоб ми розібрали долі Кетеріка, Орін та Горташа? Ну і там загалом, щоб не пропускати нові відео по Baldur's Gate і не тільки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео.
Так, про що йшла мова? А, в другому акті також ми можемо знайти мозок на ніжках, з яким зустрічалися ще на Наутилоїді. Ви побачитеся знову в другому акті в колонії мізкожерів, і якщо допоможете йому, отримаєте ще одного супутника, якого зможете прикликати за потреби. Ну і наостанок. Що буде, якщо викрити Астаріона, мисливцю на вампірів, у першому акті? Тоді, коли ви прибудете до передмістя брами Балдура, ви побачите, що табір гурів потрощено, а всі мисливці мертві. Якщо після цього застосувати заклинання розмови з мертвими, можна дізнатись, що на гурів напали поріддя Казадора, щоб повернути Астаріона. Але, на жаль, після того, як ви дісталися маєтку Казадора, той вже розпочав ритуал Вознесіння, а наш білявий ельф став однією з жертв в цьому ритуалі. І оживити його можливості немає, тож вам залишається тільки помститися за нього. Також наостанок, звичайно, не можна не згадати персонажів, які йдуть слідом за вами з акту в акт, та відносини з якими залежать від того, чи виконали ви їх прохання раніше. Такою, наприклад, є Арай Облодра, темна ельфійка, яку ви зустрічаєте в місячних вежах. Якщо дати їй трошки своєї крові, в третьому акті вона запропонує вам унікальний еліксир, який буквально перетворить вашу кров на рідкий вогонь. Досить непоганий бонус для бійців близького бою. До речі, вона також дуже наполегливо просить, щоб Астаріон вкусив її. Хоч він і буде опиратися, але якщо ви таки переконаєте його зробити це, отримаєте просто безцінне зілля для всіх силових білдів. Воно перманентно підніме силу персонажа на дві одиниці. Ну а якщо у вас із вампірським поріддям романтичні стосунки, і ви боїтеся, що йому не сподобається ваша ідея, вам буде корисно знати, що навіть після цього стосунки можна зберегти. Для цього обирайте такі відповіді. З тобою все гаразд. Ти завжди можеш покластися на мене. Ким мені слід бачити тебе? Я дбаю про тебе. Відкрити свій розум, щоб показати йому. Також зверніть увагу на художника, якого можна знайти у криївці Зентарім в першому акті. Бідолаха перебуває там на правах полоненого, але ви можете викупити його і випустити. Потім ви також зустрінете його у третьому акті, де, завдяки вашій щедрості, вам відкриється цілий новий квест у дусі класичних фільмів про маєток з привидами. Цікавинки. Тут ми хочемо приділити увагу не стільки секретам, скільки просто кумедним та малопомітним дрібничкам, які, незважаючи на свою непомітність для більшості гравців, якнайкраще характеризують те, наскільки ретельно розробники проробили навіть найменші деталі. По-перше, Астаріон має унікальний діалог на той випадок, якщо ви підірвали креш гіт'янки і при цьому допустили, щоб ваш супутник загинув під завалом.
What in the sweet hells were you thinking, activating that last? I was right there! Gods!
Do you have any idea how much that hurt? Well, apparently there's a limit. Somewhere between a nice summer's day and the full concentrated power of the sun!
Погодьтеся, після такого перформансу зовсім не дивно, що його актор озвучення Нейл Ньюбон отримав нагороду за найкращу акторську гру на The Game Awards. По-друге, маємо унікальну репліку в Енвера Горташа, якщо ви уклали з ним союз і разом рушили на рандеву до прамозку, але при цьому вирішили позбутися свого конкурента. Але коли ви в перший раз атакуєте Горташа, він не стає ворожим одразу. Він розпочинає діалог, в якому ви можете сказати, що буцімто ваша рука зі зброєю чисто випадково його вдарила.
You damn fool! We are on the cusp of confronting an entity beyond comprehension. We need to work together. What a coincidence. So did my foot. Don't do that again, hmm? Or the next slip will be fatal.
Ну і наостанок, мабуть, найменш відомий з наших прикладів. Для того, щоб прикрасити власну вечірку феєрверком, вам потрібно врятувати гнома Баркуса в закинутому селищі, а потім витягти його з полону у Темногорні і запросити до свого табору. І тільки потім виконати квест на захист гаю друїдів. Тоді під час святкування він влаштує салют на вашу честь. Дрібничка, але приємно.
Celebrate. I appreciate that you're proud of your victory, but it's just that. Yours. Wulbren is still missing, and there are gnomes trapped in Moonrise Towers. Me drinking beer won't save them. You leaving would help my concentration. But if you insist. There. Celebration.
Долі персонажів. Мабуть, найбільше наслідків власних рішень ми бачимо на святковому вечорі в епілозі, який додали в останньому патчі, коли Чахлий через півроку знову збирає всіх друзів докупи. Наприклад, як ми згадували в попередньому відео, саме в епілозі ми можемо дізнатися, що Гейл таки може стати богом. А якщо ви перебували з ним у романтичних стосунках, то він ще й вас вознесе до божества, навіть якщо ви перетворилися в міскожера. Не питайте, як це працює. А взагалі давайте про інше, бо знову почнеться розмова про діри в сюжеті. Чи пам'ятаєте ви квест на викрадені яйця гіт'янки? Так ось, ви вже, мабуть, знаєте, що його не варто віддавати замовнику, бо тоді усі члени спільноти блискучих помруть за трагічних обставин.
Але й залишати його в крещі не варіант, там його просто позбудуться. Так от, існує третій варіант. Якщо всю гру проносити його з собою, в епілозі Лейзель скаже, що залишила яйце собі, і потім всиновила молодого Гіта. І, звісно, якщо у вас із нею роман, то, як можна здогадатися, ви будете ростити його вдвох. Якщо ви змогли приручити дитинча Ведмесича, в епілозі йому можна запропонувати оселитися або в Тінесерди, або в Гальсіна. Обидва ваші супутники будуть раді новому улюбленцю, будьте певні. Ну і звісно, якщо вже мова йде за епілог, не можна не згадати лист, який знаходиться на столі біля чахлого, де згадується темне сонце. То що ж вона таке? Загалом це може бути натяк на майбутнє сюжетне доповнення для брами Балдура. Дивіться, темне сонце – це одне з прізвиськ Циріка, бога тиранії, вбивств і смерті, який певний час заміняв одразу Баала, Бейна і Міркула. Він був надзвичайно могутнім богом, але необачним, що його й згубило. Він програв новому альянсу трьох богів і на момент подій у грі не становить жодної загрози світоустрою. Але разом із крахом плану мертвої трійці у темного сонця Фейруну знову з'явився шанс зійти. До того ж, отой дивний віл, який вам зустрічається з акту в акт, насправді є послідовником Циріка. Коли ви зустрічаєтеся у другому акті, він може розкрити вам свою справжню сутність. Він фанатичний послідовник Циріка, і його так само, як і темну жагу, переслідують криваві марення і бажання вбивати. А коли ви зустрічаєте його у третьому акті, звісно, якщо не вбили його до того, він перетворюється на яблуко і просить вас пронести його у верхнє місто, де в нього є певні неназвані справи. Коли ж він таки потрапляє у місто, то залишає вам цілком товариську записку. Але саме району верхнього міста у грі досі немає. І це наштовхує на думку, що саме верхнє місто розробники хочуть підв'язати до Циріка. Тим паче, що там, за інформацією з файлів гри, мав би також закінчуватися квест Карлах, отже його додавання – це питання часу. На нашу думку, є висока ймовірність того, що верхнє місто стане такою собі локацією для високих рівнів, яку додадуть або в ді ел сі, або одразу в розширеному виданні. Ну а ще одним непрямим натяком на появу Циріка в майбутньому є бард, який грає на вечірці в епілозі. Якщо пройти пасивну перевірку релігії, можна дізнатися, що він до того мертвий бог Меліль, який колись своєю баладою образив Циріка, за що той його і вбив. Проте Чахлий воскресив його задля невідомої мети. І, до речі, зовнішній вигляд Меліля нагадує зовнішність композитора Baldur's Gate три Борислава Славова. Ну і це був останній цікавий факт на сьогодні. Брама Балдура три справді унікальна гра. І не просто у своєму жанрі, а загалом в сьогоднішній ігровій індустрії.
Сподіваємося, що ви дізналися щось нове та отримали натхнення для власних експериментів у Baldur's Gate три. Світ гри ховає надзвичайно багато цікавого та заохочує нестандартні підходи до розв'язання ігрових задач. Дякуємо, що додивилися до кінця, ставте вподобайку та пишіть коментар. Залишайтеся з GameWiz і до зустрічі в наступних відео.